Друзі, ну, <laughs> приїхала Лариса, гукає: "Лена, бігом, іди сюди. Щось там дуже гарне розцвіло. Ну як же ж я можу не піти і не подивитися?" Ну, звісно, і вас беру з собою. Все, ходімо, побачимо, <laughs> що там новеньке, що там за крик. Зараз все побачимо. Так, друзі, заходимо, починаємо з клематисів. Гляньте.
Там ще один є.
Да-да-да, зараз я покажу. Ось отакого вам. Ой, скільки бутонів. О, гляньте. Класний. Далі. Ось, о, друзі, дивіться, який. Друзі, я от оцей взагалі обожнюю. Гляньте, який він.
З цієї сторони красивий, Лен.
Він невеликий, ну дивіться, який гарний.
З цієї сторони красивий, великий такий цвіти.
Ой, вообще. Дуже-дуже гарний. Ми Ларису тоді розкрутимо на гілочку.
Сама прийде.
Посадимо. Я, звісно, не вмію і ще не пробувала, ну треба вчитися.
Да.
Гайда, дівчатка, я вас поведу далі.
Ото, Лена, йди туди, там воно це.
Так, ну так, такі ви знаєте. Зараз, зараз. Це Pink Hawaiian Coral. Це ви знаєте, коралова така. Дуже-дуже гарний, з білою полосочкою на ізнаночки. Так, це ітошка, скоріш всього, бардзела, так?
Да, то барзела, це 100%, бо я вже запомнила.
Да, це велика бардзела. Це у нас Red Charm. Він темний-темний. На відео він такий краснуватий, але він такий темний, темно-темно-бордовий. І бачите, які в нього бутони здорові. Так, це Дюшес де Немур. Я навіть так і без квітки бачу, що це він. Ось який кущ, дивіться, друзі.
А я не пам'ятаю, як воно називається.
А це не такий кущ, як я вам тільки що показувала, що я купила. Мабуть, такий. Друзі, так тільки це ж великий. Я купила манюсічку гілочку, манюсічку, а дивіться, який він буде. На жаль, Лариса не пам'ятає, як воно зветься. Але гарне. Так, ідемо далі.
Що вона трохи.
Так, вейгела, друзі. Вейгела рожева. Ідемо далі.
Вже треба.
Ідемо далі. Так, що нам тут мали показати?
Азалія і родикум.
Ось, будь ласка, дивіться. Оце азалія розквітла.
І там є. Ну, йдем, вертайся.
Розквітла азалія. Ялиночку покажу.
Дивись. Слава, блядь, я її присадила.
Ось.
Вона так.
Маргаритки ще квітують, ротики.
Он Лена, дві азалії.
Ротики, братики.
Ти посадила.
Кожен називає по-своєму.
Ваня, Ваня, дві.
О, маргаритки і азалії. Гляньте, дівчата.
Маргарита.
Невеликі, але дивіться, одні квіти. Бачите? А оця ще й махрова. О, ця ні. Бачите, така пуста квіточка.
О, Лена, Лена.
А ці махрові. Ні, ну ви бачите, неждано, негадано, скільки я вам краси тут разної покажу. Отак, дівчатка.
Леночка, оцей красивий тут.
Так, зараз ми повернемо сюди.
Бордовий, бачиш? Він ще фіолетовий.
Оце ось цибулька якась така буде інтересна.
Да, це цибулька буде така, воно, мабуть, така подобна як ця.
О, ось, о, дивіться, які
Я не помню. Це, мабуть, ці вид оцих я.
дзвоники. Це теж цибулька. Так, тут квітував у нас сон трава вже, бачите, насіннячка.
Ленка, воно ззаді, диви, диви, диви. Воно диви, які маленькі цвіточки. Так я не пам'ятаю, як вона називається. Не останеться, ні, не останеться, ні.
Ось такі, да. У мене є, по-моєму, голубого такого кольору, блакитного, а це білого, бачите?
Ти ж глянь, а тут цвіток красивий. Кліматіс, ти бачила?
Не бачила ще. Дивіться, жаба віддихає.
І приїхав, дивився, дивився, каже, що це таке? Кажу, дівчата віддихають.
Пузо, гляньте. Друзі, це барбариска гарна. Так, морозники вже відквітували, вже насіннячка збирати будемо.
Да.
Як насіємо.
Воно, кліматіс, бачиш, який бордовий. Це трава.
А ну, де? О, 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 друзі.
Сказав чоловік, тут не йде арка. Кажу, здрасте, тут клематиси в мене вже посіяні.
Друзі, дивіться, який. Дивіться, який темний, темний. Знаєте, такий бархатний.
Бархатний сезон.
Бачите? Отак, коли от в тіньочку, він ще темніший, він такий, знаєте, як спіла вишня. Така, знаєте, шпанка вишня, така аж темно-бордова. Ну, в общем, це він подобний. Гарна. Так. Це я вам показувала, ялиночки.
Леночки, барбарисочка ось.
Так, що ще я тут маю вам показати?
Цей. Лен.
Опять будуть мені казати: Лена, сильно швидко ходиш, треба ходити медленніше.
Лена, чуєш? Воно ця, як, клематис кущовий.
Гномик вам привіт передає. Так, я...
Як воно там? Де як воно розростається?
Да, ось дивіться, як розрослася отака травичка Red Baron.
І ось плетущий, Лена. Блядь, тебе такого нема?
Ой. Та Лариса, у мене тут
Лена. Ленка, диви, Ле.
<laughs>
Вона каже,
Ні, ну ви бачили, каже, у тебе такого нема, он гляньте. <laughs> От уже чудо!
ну, то калікант, він ще не цвіте.
Щось як скаже.
А воно цей, клен.
Так, це клен.
А воно цей, як його, кліматіс тільки кустовий.
Клен. Ой, оцей дуже гарний барбарис, гляньте.
Да, він красавець такий.
Красавчик. Так, друзі, ось кущовий кліматіс зараз вам покажу. Не буду лізти, я вам так покажу. Приближу вам. Бачите? Блакитного кольору. Дорослий вже. Лариса, скільки йому років?
Хто?
Кліматісу кущовому.
А года, наверное, більше 5.
О, бачите? Ось такий красавчик.
А ось кліматис я підв'язала, чуєш? Ну це білий, ну.
А ну.
Він ніяк не може.
Тут ось скоро заквітує.
Ця, як його, волжанка.
Волжанка. Угу.
І воно барбарисик, бач, жовтенький. Ну той і той.
Угу. Це Марія, да, от это як він?
А я не знаю, Марія Стефанія.
<laughs> Ніяк, не одного названня не знаю.
Не, а там що, на продаж, я для себя, я не помню.
Та при чому тут на продажу? Ну, даже так цікаво.
Воно роздовбило.
Друзі, а подивіться, які хости. Я балдею, гляньте, гляньте, які ноги в цих хостів.
Бо я ж тут удобрення понасипала.
Ну да, дивіться, яка цяця. Вау!
Лапки, ноги красиві.
Ноги гарні.
А там воно, диви, яке листя велике.
Мої ви золоті.
Стой, стой.
Так, ну це посерединки, це звичайна, да?
Да.
Звичайна подорожникова листа. Так, оцей таке з полосочкою іде. Це така кучерявенька. Я вам скажу чесно, що хости я теж не знаю назви. Я півонії, ну там ще щось таке.
Не знаю.
А так назви не знаю. Ось це дуже гарно. Тут хоч Лариса полила, я все одно пройду.
Та то вчора, воно трохи Лена підсохло.
Гляньте. Красавиця. Листя голубе і така широка серединка жовта, яскрава. І дуже такий контраст, знаєте. Ну, медунка, це ви всі знаєте.
Анютка є, диви, який красивий, он пер.
Це манесеньке, це таке манесеньке.
Чуєш? У нього справа тебе Анютки не глазки. Самі перві он голубі. Он красиві. Я там тут посадила, бо як не сидять.
А, Лара посадила, тут листя їх закривають.
Да. Ну, бач, воно ж не росло, те, а тепер розросло.
Гарні.
<laughs> Боже, треба ще гортензії порізати.
Дивіться.
Дивись, сухі стоять ветки.
Так, а це у нас хто?
Та ця спірея.
Спірея японська, так?
Ветки сухі, да.
Спірея японська.
І там воно які.
Братики.
Братики разні. І сестрички.
Красавці.
<laughs>
Ай, брехун ти.
Такого кольору. Вам видно? Оце, дівчата, неждано, негадано. Ми сьогодні, да, попали.
На екскурсію.
Ой, а покажу вам ось шари оці. Кульки.
Аліум.
Аліум. А ви подивіться, який він здоровецький.
А воно білий там в мене один.
Ось моя ладонь. Ось, я вам тако далі.
Лена, там білий, воно тільки перший год в мене.
Зараз подивимося. Гарні. Так, друзі.
Красиві, да, вони високі.
Царська корона відквітувала.
Та дай, надо воно.
О, дівчата, моя любима рослинка.
Ага. На одному місці один. І, блядь, сука, не насівається, Лена.
Я так мрію. М?
Не насівається.
Не насівається?
Десь. Воно один бачу, є, воно, Лен. А там.
Це Ніночка.
Диви, он, бачиш, де він?
Ой, ті мамочки, воно, бачите, діточка насіялась.
І все. Ну він красивий, фіолетовий і з білим.
Ага.
Все, більше в мене були різні, ну вже, блядь, бачиш.
Гарні. Ви знаєте, я купила насіння, але щось так і не посіяла, не знаю, чи буде з того.
Сергіївна мені колись давала й до сраки, блядь, те насіння.
Ну, таке.
Віка ця гейхера жовта, красива.
Це що за маленьке таке, Лариса?
А це ж вся, як, обрієта.
Тільки манюсечка, це ти виписала недавно, да?
Це я тільки в цьому году посадила, да.
Я поняла. Ой, який папоротник, качедижник.
І воно диви, а то другий сорт. Вон, вон, Лена.
Угу.
Красивий, а це буде синій. Бо.
Це, да, буде красивий такий кочедижник.
Вон, диви, вон, вон, вон.
О, ті мамині, пошли, жовта.
Гортензії ще не цвітуть.
А дівочки, дивіться, яка жовта.
Чуєш?
О, ви знаєте, ну це якийсь мрак.
А же зайці мої сидять.
Хіба ж сюди можна спокійно зайти?
Чуєш?
Це ж як не там вау, то там вау.
Диви, а то є гела в мене, бач, вона ця, карликова.
А, низенька, ага, зрозуміла.
Не знаю. Диви, які зайці ось у мене сидять.
Так, йожиків.
Ай, блядь.
Йожики вам передають привіт.
Зайчики лучше, диви, як вони засумували.
Так, дівчата, ще забули за зайців, бо вони геть засумували.
<laughs>
Диви, який хороший зайчик, маленький. <laughs> Заїньки, ухастики.
Чуєш, Леночка?
Це, мабуть, нові, да, Лара?
Що?
Гортензії.
Да, це я весною ще садила.
Нові. Ось отакі вже, бачите, мають квітувати.
Тільки будуть садити.
Лара, ну ти знаєш, що їх треба вкривати?
Нічого я не вкривала, воно в мене всі там.
Ну, то в тебе безконечне літо, то...
Чим, знаєш, чим я вкриваю? Хризантемами.
А, ну, зрозуміла.
Ну, їх вкриваю тільки хризантемами. Вон диви, який кліматис, ну, блядь, він.
Так. Кудись я йшла. Ой. Ой, дивіться, друзі.
Ось гриб.
Ну, тут куди не поверни, тут обов'язково щось є.
Ну, білий красивий нема, блядь, кліматис.
Красавці, дивіться, які шари, гляньте.
Ну, ти помниш, може.
О, так. Повітрулька катається.
Немає його.
На груші.
Красавець оце, треба мені його убирати оцю.
Номики.
Найти його, блядь.
Це <laughs> з корзинкою дівочка. Так, йожики.
Бачиш, жимолость, мабуть, забила його, блядь.
Красавчик, ну.
Так. Ось такий кліматіс, дивіться.
Ой, бля.
Здорові, здорові такі квіти, прямо здорові.
Ні, він ось живий. Надо мені в п'ятницю його
Це тут жимолость капріфоль, і вона, да, забиває, вона тут чувствує себе добре, вона всі кліматіси забиває.
забиває. Я пересажу їх.
Подивіться, як вона тут розповзлася. От вам і жимолость.
Її пофіг. А то кліматіс простий буде. А що таке, ну,
Так. Да, черешні спіють, да.
це ж в мене рано.
Дивись, не впади, раді Бога. О, дівчатка, хочете покажу?
Вона тільки не знімає.
Сьогодні в нас
Середа.
середа 8?
Да. А, черешня.
Ось, 8 травня. Ви подивіться, що в Лариси вже робиться, матінка моя, щоб я тут ще не впала. О, гляньте, гляньте. Гілочки забиті. Ось ось ще пару днів і будуть черешні.
Яблучка буде десь цвісти гілки. Ну, зеленочки розцвітуть.
Бачите, що робиться?
Так, а ну що це моя роза? Одна наверное, никак не пойдет розочка моя одна.
А ну, дорогенькі мої.
Красивый такие выписала. Ну, а, не, ну она жива. А, блядь, буде ще.
Ще зелені.
Дождусь. Бери, може, десь такі чорненькі, зелені, да.
Ні, ще зелені.
Буде дизентерія.
Да, бачите?
Я розочки, диви, вже скоро. Юща, блядь, яка красива.
Рози, бачите, я вам казала, що в нас на Миколаївщині починають уже квітнути рози.
А. А! Пахне як, блядь. Ой, блядь, кинув.
Гляньте, дівчата. О, бачите?
Ні, ну все вже розцвіла, це в'ющі, бачите.
Розцвіла, зараз пойду.
А пахне як от чайна, поняла?
Угу.
Ну, маленьке.
Ось отака мінічка.
Тобі, блядь, не гакава, блядь, дам. Дивися, що гвоздика яка вже, блядь, пішла.
Мінічки.
Як оце, блядь, анемона.
Оце ось дуже гарна трояндочка, бачите, вже розкрилася. Вон така гілочка, я вам покажу. Гляньте.
Доставай, не бійся. Я ж хочу, знаєш, що зробити?
Бачите? О, ця краса.
У мене є ця така труба, хочу отак зробити арку для неї.
Ага, це в'юща. Цибулі вагон. Хочете побачити?
Помідори розсада. Воно
Цибулі в Лариси вагон. Дивіться, яка в пояс.
який вагон, воно.
Помідорки. Молоденькі деревця посаджені, бачите, підв'язані, щоб, не дай Бог, вітром не зламало. Це персик.
Абрикос, дивись, це перший год у мене молоденький.
Ага, абрикос.
Дві абрикоси, бачиш?
А це два персика, да?
Да, по краях.
По бокам.
Тут нема, а ось ще третє.
А то это.
Осені посадила, з персиками вже стоїть.
<laughs>
І трава, скажи, травичка, не треба на розсаду.
Ай, ну. Да, і трава, як же? Куди ж без трави? Все одно є.
Лен, ірис тебе такі є, тут дивись?
Дівчата. Да, дуже мені нравиться.
Угу.
Дуже мені нравиться, він красавчик.
У мене там люди якісь жовті є.
Отакий. Видно вам? Красавчик.
Це гвоздика.
Хай розповзлася, та хай буде.
Да. Та хай буде, вона їсти не просить.
Сестра приїде, каже, що це тебе анемона ти сфотографуєш? Що це за цвіт? Ось от буде, бачиш?
Дивіться, дівчата, ось о, аліум який, гляньте.
Як там, помниш, мене там є?
Це він, скоріш всього, рожевий, да?
Да, буде той зонтик.
Красавець.
І ось теж, диви.
А нога яка. О.
Ну мені треба його пересадити, аліум білий. І воно, диви, я де посадила, і воно треба його мені осінню убрати сюди, туди поближче.
Угу. Ось о, білий теж велика куля. Велика, бачите? І поряд ось такий низький, широке листя і темний-темний колір. Я не знаю, чи вам видно, сонечко вже сідає.
Бо там, Лена, воно де великий кущ. Ленка, диви, яка чорна, я перший раз побачила. Це мені подарок процентчика присила, да, вона темна, в мене такої немає.
І що хочу вам сказати, дорогі друзі, що вже квітує лілейник.
Да, лілейник. А він 2 рази 30 за осінь.
Це ремонтантний, він квітує, ну, зараз весною і ще тоді ще раз.
Да, він постійно.
І ось я хочу показати молоденьку. Ось вігілка така з темним листям.
Вігелька моя. З тої сторони.
Бачите, листя темне-темне, дуже гарне.
Тоже такий прислали вже.
Так, якась лілія буде. Ми, друзі, ще прийдемо і на лілії.
Лілії красиві. Да, вже обов'язково. А рожевий дивіться, Лен.
<laughs> Лариса, що це таке?
Що? Сонечко, я не пам'ятаю, як воно називається.
Шалфей? Шалфей?
А?
Шалфей?
Та, а може ще, ну, вроді ж не по-другому.
Ну, сальвія. Як?
Ні. А може і сам.
А, пахне, пахне, як для чаю, то знаєш.
О, точно, у мене такого з темними листями нема. Подожди.
Красавиця.
Мені ж Поліна обіцяла оці еремиси абрикосового кольору. Це собі кирил.
Дивіться, яка картошка. Ларка, яка вже гарна картошка. Там уже дівчата, <laughs> дівчата, це Миколаївщина, ви тільки подивіться.
А салатики диви, які воно.
Подивіться. <laughs> Знаєте, друзі, я так думаю, що там уже буде, як вона виросте, буде як голова. <laughs> Дивіться. Це картопля.
А салатики воно собі. Іди, який красненький, красивий. Чуєш?
Я йду. Ось от.
Вон салат, он салат.
Та покажу, диви, часник який гарний.
І цибуля. Це Яра,
Хочу вам показати. Дивіться, які ноги в часника.
Лапи.
Лапи прямо. І цибуля.
Коментатор, блядь.
А, отако, друзі. То в неї не тільки квітів повно, в неї ще й рослин.
Огород треба всім засадити.
Ну да.
Ну, перець ще поки не прийнявся.
Ось салат різний, дивіться.
І бухропи.
Це отакий, бачите, звичайний. Це одеський кучерявець.
А редисочка в мене теж своя.
А ото, бачите, такий темний. То кропчик.
І горошка чуть-чуть. І редиску, блядь, забула. Йо, нарвала вона, диви. Ой, бля. Господи, прости, безтолково.
Диви.
Дивися осторожно.
Вже виросла, я навіть неділю побачила, що своя редиска.
Ви бачите, ось яка редиска?
Галь.
Дивіться.
На, Лена, будеш? Хочеш? Тебе є?
Гляньте. Супер просто. Тихо, тихо, не вбийся. Так, ну, друзі, я вам вроді все показала. Дорогі мої друзі, <laughs> ну ось так. Ми з вами неждано-негадано
Іди ще оцю подивися, ось цю штука.
побували у гостях.
Лен, ось ця штука, що я тобі.
Побачили, яка вже у Лариси шоу.
Ось о, диви. Оце, оце.
О, вейгела біла, ми таку не показували.
Ні, воно, воно.
А ми її не показували. Диви, яка краса, як наречена.
А це диви, яке листячко. О. О.
А це, да, варігата.
А це зовсім друга, але вона не цвіте.
Так, еремуруси.
Ми бачимо, які жовті.
Дивіться, друзі, дивіться, яка краса. Лариса, оце як хочеш, я таку цибулю теж хочу.
Ну, викопаємо тоді, осінню.
Диви, яка гарна, прелість. А де мій тюльпан? Не забула? Ти там ще не копала?
А все він тут, Леночка, ні.
Тож я клянчу, дівчата, там у неї ще тюльпан такий гарний.
А коли його треба, Лен?
Коли викопаєш, тоді й буде.
Ну, прийдеш на виходні, я буду.
Хорошо.
Ну, добре, я тобі оце чуєш?
Він малесенький, ну дуже-дуже гарний тюльпанчик, маненечкий.
Де то? Де оте? Де? Он, я тобі ото й дам, у мене ж таке є.
Хто? О, супер-супер, дівчатки, я виклянчила, дивіться, оце вже моє. <laughs> А, я не можу, щоб нічого не виклянчити.
Все, Ленка.
Лілі.
Пішов
Дивіться в троянди, скільки бутонів. Не знаю, якого вона кольору.
Я ж бризкаю цим, я ж виписую в шприцах по 200 гривень шприц.
Да.
От болячок і от вредителів.
А, ти таке. Супер-пупер шмупер.
Оце раз побризкала і все. І нічого не треба.
І забула. Ясно.
Ось П'єр де Ронсар моя буде цвісти, смотри. Ну ще тільки-тільки. П'єр де... І ота в мене.
П'єр де Ренсан.
Де Ронсар. Да. А та ця, як Лен?
Бачите бутончики?
А це ця, як ото, полоса.
Це поварили такі їм стоїчки.
Калідо.
Що-що?
Оце роза, розове з білим, як вона називається? Там я ж повишибала, вона вже з пуп'янками. І це П'єр де Ронсар. О. Це П'єр,
Ой, гляньте, білий починає.
це Чіп і Дейл.
Це, скоріш всього, Фестіва Максима.
Слышь, та це прості.
Та чого ж він простий?
Прості.
Це французька селекція. Так, що ти тут мені тут казала? Ага, ось.
То П'єр де Ронсар. А це я, Лена, його не помню.
Ось, бачите, теж буде трояндочка.
Біле з розовим. Чуєш? Це.
Лариса, це що?
А це ж той, як його, пузироплодник.
А, теж інтересна рослинка.
І там коричневий є. Чуєш? Ось о. Це Чіп і Дейл. Це я заповнила.
А, теж прикольний.
А там Сахара і.
Да, прикольний. Я таке люблю, красавчик.
А такі нікому не надо квіточки.
Друзі,
Забили, блядь, мені флокси, свою мать. А хай я.
<laughs> це лютики квітують. Море лютиків, море.
Бач, як ми фотографували, вспомняли, блядь.
Море лютиків.
Лютики, лютики.
Лелеки. Лелеки.
На, Ленка, почистиш, поїсиш собі редисочки. Ну, вже оцвів цей це.
Дівчата. Ой, дівчата, я ж забула вам показати. Оце ще ж тут шоколадний солдатик.
Шоколадний солдат. Ну,
Він такий темний, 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 темний.
що вона знає?
Він з возрастом буде така квітка вообще велика-велика. Така, ух, тарілочка.
Якраз я переодихнула з тобою.
Так. Це такі бутони, ви знаєте, це, мені кажеться, самі-самі більші бутони, да, які на півоніях.
Вони великі, да, Лена, вони великі квіти. То прості піон.
Так, друзі, тут ми з вами були, тут ми заходили.
А то воно буде скоро ця гортензія б'юща цвісти.
Що? Як, збіжавша наречена чи як?
Та ні, це в'юща.
Оце?
Да. Ти що, не бачиш, вона плететься?
А, а, диви.
То ж біжавша невеста, то ж вона крупного листова.
Да. Лара ще й така є, матінка моя.
Да. Ну їй год, мабуть, 10. Це поки ми той год тільки два цвіточка, цей год вже бачиш скільки.
Ага.
Ну, кліматіс, да.
Ну ти мій красавчичок, ну ти мій красавчик.
А це ще мене ти не помниш, який я оттуда ж пересадила.
Маленький красивий зайчик.
Пішов ось, диви, який, блядь, пішов. Він же знає, що горки треба красиво.
<laughs>
Щоб було, тут винограду вже не буде.
Не буде.
Ні, тут буде кліматіс і той, мабуть, сюди пересадити.
Да, пішов. Бачите?
Пішов він на той год буде.
Ось я молодесенький посадила.
Диви, все, блядь, оця скотина забиває все.
Лютик?
І мілянка, диви вона.
<laughs> Да.
Оце ж Боря мені давав розу, чуєш?
Вона бідненька забилася.
Оцю жовту.
<laughs> А, жовта, да.
Жовту мені Да, ой, пусть. А це ще хазяйкина. Ото що на вулиці красна.
Угу. Це виноград, мабуть, ну, хороший.
Виноград надо, блядь, підв'язувати. Молдова, Молдова, страна чудова.
А, Молдова. Калякало. Ну все, друзі.
Екскурсія закончилася.
Да. Буду вам казати.
Покедам, ребята.
Да. Дорогі мої друзі, буду вам казати до побачення. Бачите, неждано-негадано ми прогулялися з вами по ботанічному саду <laughs> у Лариси, да.
Ага, да, розкажи.
Геть неждано-негадано. Я собі порпалася там, Лариса позвала, я прийшла. А як же пропустити таке?
Я чую, що хтось трендить там.
Ніяк. Да. Все, дорогенькі мої, оставайтеся живі, здорові. Заходьте, будь ласка, поставте пальчик вверх, підтримайте мене. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Рада вас завжди бачити. Все, давайте, пока-пока.